Це унікальні кадри, зняті буквально за декілька років до початку повномасштабного вторгнення. Це історія та пам'ять, яку шостого червня двадцять третього року росіяни знищили, зруйнувавши Каховську ГЕС. Вода з найбільшого штучного водосховища в Україні зникла за лічені дні. Мільйони людей залишилися без води. Серед них і жителі Нікопольського району. У цьому сюжеті ми розповімо, як катастрофа, спричинена росіянами, змінила екологію, життя і безпеку нікопольців. Близько третьої ночі шостого червня двадцять третього року російські війська підірвали машинну залу Каховської гідроелектростанції. Цей об'єкт не підлягає відновленню. Вибух став початком однієї з найбільших техногенних катастроф в історії України. У перші години рівень води в Каховському водосховищі стрімко падав. Станом на ранок шостого червня він становив шістнадцять метрів. Та вже за два дні рівень води впав до дванадцяти з половиною метрів, нижче так званої мертвої точки, коли водозабір вже стає неможливим. Щосекунди з водосховища витікало до сорока тисяч кубометрів води. Станом на одинадцяте червня рівень води біля Нікополя знизився до дев'яти метрів. Місто та район залишилися без сталого водопостачання. Тоді, аби подолати новий виклик, були організовані пункти видачі питної та технічної води, підвоз якої відбувався майже цілодобово. Люди відстоювали довжелезні багатогодинні черги, щоб забезпечити себе та свої родини хоча б мінімальним запасом. Водночас жителі сіл ще й намагалися врятувати врожай. тридцять п'ять довгих та виснажливих днів Нікополь жив без води.
Помню, як западной приїжджали, вирубували все. Ну, це я все помню. І як було тяжело, щоб полить що-то на огороді, на вулиці стояли колонки, і ми сусіди в очередь вистраювались, щоб принести води, там що-то полить. А, а зараз було море, прекрасно, все вода, купайтеся, пожалуйста. Що ж зараз хорош? Очень жалко, що отакое получилося. І намучились, коли не було води, привозили машинами. Очень жалко.
Дуже важко було, дуже важко було. Літо, жара. Ну, ладно, ми дорослі, а у кого маленькі діти, треба було і пелюшки. з- Ну, хоч зараз і памперси, а все одно ж. Все одно і покупатися треба. Привикли ж і стирати, і посуду. Привикли ж у такому, що вже все є у нас. І водичка, і гаряча, і холодна, і все дуже, дуже тяжко, звісно. Дуже.
Ходили в центре выдачи воды, у нас вот возле м- медсанчасть, мы туда ходили, занимали очередь, набирали в баклажки. У кого какая тара была, привозили домой на машине.
У людей, у кого нет машины, те на себе возили, на тачках возили.
Ужас був, коли особливо простоїш біля школи час чи більше і уходиш з пустими бутилками, то да. Ну, зато навчився все і стирати <laughs> в трьох грамах, і, і митися, і все остальне.
Однак, окрім побутових незручностей, знищення росіянами Каховського водосховища призвело до серйозних екологічних змін.
Плавні ліса охороняють
І найперше, про що варто говорити
Тому в даному випадку це для нас
– забезпечення водою Запорізької атомної станції. Хоча у перші дні «Енергоатом» та МАГАТЕ запевняли, що ставка охолоджувача вистачить для потреб станції, довготривала відсутність водопостачання поставила під сумнів стабільність систем охолодження у майбутньому. Підрив ГЕС перетворив мирний об'єкт на інструмент ядерного шантажу, наслідки якого ми ще довго будемо відчувати.
відсутність продувки ставка охолоджувача, а це вже однозначно в зв'язку із знищенням Каховського водосховища, приводить до що? Погіршення стану обладнання по охолодженню атомних реакторів. І саме для цього використовувалася ця саме вода. Но є ще одна ще більша проблема, про яку ще менше говорять. Ядерні реактори, ті шість енергоблоків, які ми до сих пір спостерігаємо, вони надійно захищені від ударів артилерійськими снарядами, ракетами, падіння літака, бомбами і так далі. Там найвищий ступінь захисту, який можна собі уявити для захисту блоків е, В В Р тисячі. Але на території Запорізької АЕС з літа дві тисячі першого року знаходиться іще одна величезна небезпека, а саме сховище відпрацьованого ядерного палива. І за останніми даними, там знаходиться близько тисячі контейнерів. Люди занепокоєні тим, що під час бойових дій може статися непоправне, пов'язане саме не скільки з ядерними реакторами, де хоч якийсь, ну, якийсь персонал є, але внаслідок е, проявів міжнародного ядерного тероризму, коли контейнера з відпрацьованим ядерним паливом можуть стати об'єктом ударів терористів. Що там в голові у тих терористів, фанатиків, які готові пожертвувати собою, аби створити те, що вони задумали лихе проти людства? І оце одна із найбільших проблем перебування від такої колосальної кількості контейнерів відпрацьованим ядерним паливом на лінії бойового зіткнення. Екологія була Дніпра зруйнована будівництвом Каховського, Каховської гідроелектростанції і створенням Каховського водосховища, яке займало площу дві тисячі сто п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів і мало обсяг у вісімнадцять е, мільярдів двісті мільйонів кубометрів води. Так? Я вже не кажу про переселені села, е, про людей, які втратили тут городи. Це вже коли була велике будівництво об'єкта комунізму, на це ніхто не звертав уваги. Ті, хто виступали проти, тих ждали в М Г Б, Міністерство державної безпеки С Р С Р, з відповідними наслідками по відповідним статтям Кримінального кодексу. Так от, Коли було створено Каховське водосховище, вода пішла на зрошування великих площ Херсонської області, Дніпропетровської, Запорізької. І уявіть собі ситуацію, коли ця вода приводила до зрушень у водно-сольовому балансі ґрунтів. Уточнювати деталі не буду. От вам перший колон. То, що зникла риба, там, то все, яка вже ніколи сюди не заходила, питань нема. Тепер далі. Каховське водосховище стало, так би мовити, гігантським резервуаром для забезпечення промислових центрів водою, таких як Нікопольський промисловий вузол, Запорізький вузол, Дніпропетровський перекачки і так далі. Все це було. І от уявіть собі ситуацію, що на дні Каховського водосховища накопичувалися десятки тисяч тонн, сотні тисяч тонн відходів у вигляді важких металів, які скидували от ці всі промислові центри, які знаходилися на берегах Каховського водосховища. Проблема номер один, на мій погляд, це те, що якщо раніше вісімнадцять мільярдів кубометрів води розчиняли е, відходи важких металів з промислових комплексів, які були на берегах Дніпра, то тепер їх розчинять нічим. Да, промислове виробництво впало. А далі? Тому в даному випадку для нас є критично важливим це, в першу чергу, наявність в громадах, які в Дніпропетровській області, я не можу говорити за лівий берег Дніпра, наявність відповідних е, е, об'єктів очистки, промислових об'єктів очистки води з Дніпра для споживання людьми і худоби. Чому? Тому що ніхто не знає, наскільки впливають, до кінця невідомо, наскільки впливають як важкі метали, так і а, малі дози техногенної радіації на розвиток живого організму. Особливо кого? Немовлят і дітей.
Наслідки підриву Каховської ГЕС – це не лише гуманітарна криза, а й довготривалий екологічний та стратегічний виклик. Люди досі згадують шум хвиль і зелені береги. Тепер це спогади, що болять, і за кожним таким болем стоїть російський злочин.